У всіх можуть бути однакові скриньки, а це не цікаво. Також Святий Миколай, він повинен знайти саме його скриньку. І тоді він її прикрашає. От шаблончик вирізати, наклеїти. Це не цікаво. Це треба, щоб ми даємо якусь основу.
Писати листівки Святому Миколаю, створювати прикраси для новорічної ялинки та малювати. Все це можна зробити у майстерні Святого Миколая в музеї будинку Блещунова. Тут діти та дорослі можуть скласти та розмалювати ось такий будиночок, щоб доєднатися до створення чарівного міста. Кажуть, головна мета – дати людям простір для творчості. Тож, крім вирізання та склеювання за шаблонами, кожен має створити власний дизайн виробів. Подібні заходи почали проводити ще з літа 22-го року. Щовихідних, а тематика змінюється залежно від сезонів.
Зараз нам всім потрібно багато гарних емоцій, нам потрібна арт-терапія і частина майстер-класів, частина занять і завдань якраз буде доречна для дорослих, щоб у компанії помалювати та гарно провести час.
Музейники розповідають, влаштують чаювання зі смаколиками та майстер-класи, а також планують читання казок. Майстерня Святого Миколая відкрита для кожного та вітатиме гостей на Польській 19 7 та 8 грудня з 11 до 16:00. Ксенія Кулашкіна, Марія Ткачук, Перший міський.